16 років я хотів стати військовим, але тоді в нашій країні не було в тренді модно, там як зараз. Збройні сили України пройшли шлях від занепаду та масового скорочення до вимушеного та екстреного відродження. Воював в піхоті в Пісках Донецької області, а згодом перемістився в Луганську область, село Кримське. 18 липня 2016 року, ну, я пам'ятаю посекундно, БМП наїхала на противотанкову міну, мене оглушило, там відкинуло, засипало землею. Свою праву руку відтоді я більше не відчував. Подивившись, побачив, що вона ледве тримається, а на лівій руці відірвало два пальці. У той день загинув мій побратим Оса. І він був і командиром, ну, він був легендарним воїном, ну, таким і залишився в моїй пам'яті. А далі більше року лікування, протезування. Мене там могли і списати. Думок кидати службу не було. Ну, я повернувся, щоб боротися з нечистю надалі. Це не ми пішли зі зброєю в руках, ну, на чужу землю, це вони, ну, якби нагло, підло та жорстоко. І за це Збройні сили України покарають кожного російського покидька. І я тут в Збройних силах України, ну, щоб мій малий ганяв на велику під мирним небом і бажано з повною ліквідацією Російської Федерації. Кухарі, прораби, будівельники, айтішники, журналісти, бізнесмени. Ну, на війні можна зустріти людей різних професій та статусів. Ну, але в одному окопі загострюється дух побратимства. Ну, ми усі рівні. І в нас спільна мета – побороти ворога. Ну, я гордий йти в бій з людьми, які не побоялися вдягнути піксель, ну, та добровільно взяли до рук зброю. Знаю точно, вони прикриють мене, а я прикрию їх. Бо разом ми сила. Слава Україні!